Друзі, добрий день. Ми з України. Сьогодні ми копаємо картошку. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, Яблуневий Спас. Така картошка, друзі. І копаємо ми сьогодні жена, жена, зять Олексій.
Передайте нам, будь ласка, ще.
Алексею привіт.
Леш,
<laughs> І племянниця Рая.
вісімсот шістдесят другий день війни.
Чого?
А ну повер...
дев'ятсотий з лишнім день війни.
Поверни на мене камеру, я скажу. Люди, дивіться, яка в нас погана картопля. Нам передайте, будь ласка, ми всю зиму будемо голодувати. У нас дуже велика сім'я. У мене п'ятеро дітей. А що в Сумах уродила картопля? Не топчи, блядь, там картоплю.
Це все гумор.
Хто тобі сказав?
Да, картопля.
Не дай Бог каждого.
Картопля, друзі. Ну, по цьому году картопля.
Нема картоплі.
В цьому році картопля.
А може, менше? Роксолана.
Ой.
А він же ж тут буде. Я що, і таку вибирати? Конечно, Рая. Ні, ну таку я. Таку в баню завтра.
Підемо далі, друзі. Не будемо заважати.
Ти що, офігел, давай вибирати іди.
Немає, блін, за коняками.
Вчора відкачували мед. Рамки поставили на відсушку. В рамконосі вже вибрали. Ну і куди ж тут без ос? І оси літають. Якісь вони крупні.
Тут вже вибрали. Це ємкість зі стола для вскриття рамок.
Ей, забирай, давай, давай.
Глянем хоч одну рамку. Та вже считай, що і суха.
Та я зніму.
Їх вчора було. Підемо далі, друзі. Це бакша наша. Ну, оце така бакша. По цьому сьогодні дев'ятнадцяте серпня, нагадую вам, друзі, тридцять шість плюс у тіні. Це малина. Позасихала, считаюся. Сейчас до помідор дойдем, подивимося. А, огурці ж показати, які ще не висохли. О, один есть. О, ось помідори наші. Сейчас попробую приблизить. Хотя що тут їх приближать? Оно і так видно, що І пололи, і перві рази поливали їх, а толку з них по розміру такі самі, як картошка. Єдине, що в цьому році радує, це виноград. Ну, він ще зелений, цей ранній, вже діти обрабатували його теж. Сначала пищевой содой, потім жінка якимсь препаратом, от, щоб ягоди не засихали. Бачите, ягоди засихають. Тут, в принципі, ну от. Ну, його зараз рвати, він кислий. Ось і помідори такі. Виноград і той кращий в цьому році. Ну, які он, болячка якісь схватила. Ну, від цього ніхто не застрахован, друзі. Ну, сок буде. Це синенькі полівні наші. Ну, Ще й жук колорадський шариться. Ну, де є і непогані. А це ланка перця. Ну, про перець теж. В прошлом году був він набагато крупніший. А в цьому году, ну, як усе. От в цьому году два куста нових підсадив. Вони щось не очень. Це називається лаванда. Ходімо, друзі, далі. Подивимося.
Мене не знімай.
Повітряна тривога.
Обласна військова адміністрація. Відбій повітряної тривоги, Харківська область.
А, відбій. А це ранній виноград. Уже його пообривали, считай, що весь.
Я могу тебя очень ждать, долго-долго и верно-верно, и ночами могу не спать.
Друзі, співачка із Ічкерії
Год и два и всю жизнь, наверно, пусть листочки календаря облетят, как листва у сада.
Зульфія Чотчаєва. Слухаємо.
Только знать бы, что все не зря, что тебе это вправду надо.
Ічкерію Верховна Рада признала незалежною ще в прошлом році.
Буду счастьем считать, даря целый мир тебе ежечасно.
Бійці з Ічкерії
Только знать бы, что все не зря, что люблю тебя не напрасно.
воюють в Збройних силах України.
Буду счастьем считать, даря целый мир тебе ежечасно.
Слухаємося і насолоджуємося.
Только знать бы, что все не зря, что люблю тебя не напрасно. Все пройду, никого не коря, одолею любые тревоги. Только знать бы, что все не зря, что потом не предашь в дороге. Я могу для тебя отдать все, что есть у меня и будет. Я могу за тебя принять горечь злейших на свете судеб. Буду счастьем считать, даря целый мир тебе ежечасно. Только знать бы, что все не зря, что люблю тебя не напрасно. Я могу тебя очень ждать, долго-долго и верно-верно, и ночами могу не спать. Год и два, и всю жизнь, наверно. Пусть листочки календаря облетят, как листва у сада. Только знать бы, что все не зря, что тебе это вправду надо. Буду счастьем считать, даря целый мир тебе ежечасно. Только знать бы, что все не зря, что люблю тебя не напрасно. Буду счастьем считать, даря целый мир тебе ежечасно. Только знать бы, что все не зря, что люблю тебя не напрасно. Все пройду, никого не коря, одолею любые тревоги. Только знать бы, что все не зря, что потом не предашь в дороге. Я могу для тебя отдать все, что есть у меня и будет. Я могу за тебя принять Горечь злейших на свете судеб. Буду счастьем считать, даря целый мир тебе ежечасно. Только знать бы, что все не зря, что люблю тебя не напрасно. Я
Це, друзі, ловушки. В цьому році вони виручили мене. Ну, і на всіх ловушках є наші
могу
знаки, друзі, національні флаги. Дивимося далі виноград. Адже ми щаслива нація. Слухаємо «Щаслива нація». Пісня.
Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and dream of perfect man situation, lead to a sweet salvation. For the people, for the good, for mankind brotherhood. Ideas by man, and only that will last. And all the time we learn from the past that no man's fit to rule the world alone. A man will die, but not his ideas. Happy nation, Living in a happy nation, where the people understand and dream of perfect match situation, leading to sweet salvation. For the people, for the good, for mankind brotherhood.
А це теж виноград у нас Лідія. Ну, цей не болів у нас.
Tell 'em we've gone too far. Tell 'em we've gone too far. Come through and I will dance with you. Tell 'em we've gone too far. Come through and I will dance with you. Tell 'em we've gone too far. Come through and I will dance with you. Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and dream of a perfect match situation, leading to
Друзі, ну, короткий огляд завершуємо.
for the good, for mankind brotherhood.
До побачення. Слава Україні!